Яку склянку ви оберете? З чистою та прозорою водою чи брудною та каламутною? Здавалося б, вибір очевидний, але ні. І зараз ми про це поговоримо.
It is the world that has been pulled over your
Це світ, який, мов ширма, затуляє від тебе правду.
Твердження про те, що культура не має стосунку до політики, часто звучить як виправдання для споживання російського контенту. Та насправді саме сфера масової культури регулярно перетворюється на інструмент формування вигідних Кремлю смислів і впливу на громадську свідомість. Особливо це помітно в кінематографі, одному з найбільш просякнутих пропагандистськими підходами секторів, який успадкував ще радянські практики маніпулювання аудиторією.
Вашингтон і Пекін підтвердили підозри в терористичній діяльності і виділили військові кошти на розслідування отруйної речовини, що спричинила атаку.
Вашингтон и Пекин подтвердили, что подозревают причастность террористов и уже проводят расследование, чтобы определить используемый токсин.
Девять членов списка Forbes мертвы.
Сучасний російський дубляж часто працює як прихований механізм цензури та пропаганди. Оригінальні меседжі авторів можуть навмисно змінюватися, згладжуватися або навіть повністю знищуватися заради узгодження з російськими кремлівськими наративами. Викривляють як ключові історичні теми, так і, здавалося б, непомітні деталі, але саме вони формують світогляд глядача. Крім того, користуючись російською озвучкою, аудиторія підтримує і фінансово підсилює російську індустрію дубляжу. Тому звертаюся до усіх притомних. Щоб уникнути подібних маніпуляцій, варто обирати українську озвучку або дивитися фільми мовою оригіналу.
Talk to me about Slaviansk, twenty fourteen.
What about it?
Russian state T V reports Ukrainian soldiers crucified a boy in the town square.
Yeah. Nailed him to a board for the alleged crimes of his separatist parents.
It was bullshit. Never happened.
Of course not.
У цьому сюжеті ми зосередимося на менш помітному, але дуже ефективному механізмі впливу – спотворенні змісту через дубляж. Як саме російські локалізатори змінюють репліки, сенси та характери героїв в іноземних фільмах, щоб нав'язати аудиторії потрібні наративи, дивіться далі. Тільки давайте домовимося. Для повноти картини і якісній протидії російській дезінформації я буду давати фрагменти спочатку мовою оригіналу, потім українську озвучку і нарешті перекручений російський пропагандистський переклад. Уважно слухайте кожен з них, бо слова мають значення. А ви поки натискайте на підписку і дзвоники, а також піднімайте великі пальці вгору. Отже, рушаємо.
У четвертій серії першого сезону серіалу «Солоденька» героїня Елли Парнелл говорить наступне.
You're like cancer or climate change or Russia. Yeah, the world would be a better place without you. Except, at least with Russia, everyone knows what a psycho Putin is.
Ось як це дослівно звучить у перекладі.
Ти як рак, або зміна клімату, або Росія. Так, без тебе світ був би кращим.
Without you.
Ось тільки з Росією всі хоча б знають, який Путін психопат.
Але росіяни не можуть порушити скрепи і тим паче навести наклеп на свого великого кормчого Путіна.
Ты словно рак. Или озоновые дыры, или шизофреник. Да, мир без тебя станет намного лучше. Только у шизофреника хотя бы справка есть о том, что он псих.
А ось ще одна версія, яка не просто спотворює переклад, а ще й принижує персонажа коміксів Джокера.
Ты как рак. Или изменение климата, или как Джокер. Да, мир был бы лучшим местом без тебя. Кстати, о Джокере. Все хотя бы знают, какой Джокер психопат.
Так, він теж не святий, але порівняння з Путіним – побійтеся Конфуція.
Чего ты такой серьезный?
Что такой серьезный?
Хочешь знать, откуда эти шрамы?
Хоча потрібно віддати належне деяким студіям перекладу з боліт. Вони все ж називають речі своїми іменами, тобто російського президента психом.
Зря вы хрюкаете, потому что...
Не хрюкаю, а покашливаю.
Ну, тем более.
У шостому епізоді третього сезону іспанського серіалу «Паперовий будинок» є два моменти. У першому йдеться про Путіна, який використав газ галотан в театрі на Дубровці. Це скрипт із сайту subs like script dot com, де зібрано понад п'ятдесят дев'ять тисяч сценаріїв. Ось як це звучить у нашому дослівному перекладі.
Наркотичний газ. Ймовірно, галотан. Я знаю Сієру. Вона зробить те, що Путін зробив у Дубровці.
А це вже інтерпретація росіян.
Газ хотят пустить. Наверняка галотан. Узнаю Сьерру, она всегда поступает, как кровожадная сучка.
В іншому епізоді героїня каже: «Зробимо як Путін». Українською все достеменно зрозуміло.
Ми зробимо так, як Путін. Спочатку стріляємо, тоді дивимося, що вийшло.
А от росіяни вирішили не згадувати імені свого вождя, бо, мабуть, за таке можна і термін отримати.
Мы поступим так, как поступали раньше. Сперва стреляем, а потом уже спрашиваем.
Щось схоже трапилося і з озвучкою фільму «Гелбой» дві тисячі дев'ятнадцятого року. В одній зі сцен головний герой розмовляє з бабою Ягою, і в його словах є згадка про Сталіна.
I recall you trying to raise Stalin's ghost from the necropolis.
Українці нічого не перекручують.
Як я пам'ятаю, ти хотіла викликати дух Сталіна з некрополя.
А от росіяни вирішують замінити прізвисько генсека Компартії Радянського Союзу, якому вони досі поклоняються, на Гітлера.
Ты пыталась вызвать дух Гитлера из некрополя.
Хоча я б особисто посперечався, хто був більшим душогубом – пан Шикльгрубер чи тиран Джугашвілі. Та й, уникаючи згадки про власного кривавого диктатора, росіяни лише підсилюють його кровожерливість такою заміною.
Срочно расстрелять.
А коли росіяни і згадують Сталіна, то заперечують Голодомор. Наприклад, детективний трилер номер сорок чотири розпочинається з таких титрів.
тисяча дев'ятсот тридцять третього року на піку штучного голоду, влаштованого Йосипом Сталіним проти українського народу, щодня гинуло двадцять п'ять тисяч осіб. Систематичне винищення населення, відоме як Голодомор, залишило мільйони дітей сиротами.
В російському перекладі це звучить просто феєрично. Ось послухайте.
В тысяча девятьсот тридцать третьем году в разгар голода на территориях Поволжья, Украины, Северного Кавказа и почти во всех зерновых районах С С С Р, вызванного недальновидной политикой Иосифа Сталина, ежедневно умирало до двадцати пяти тысяч человек. Сиротами оставались миллионы детей.
У фільмі дві тисячі одинадцятого року «Дівчина з татуюванням дракона» журналіст Мікаель Блумквіст розповідає своїй редакторці про те, як відмиваються гроші злочинних синдикатів у Росії.
They launder money from arms and drug sales at crime syndicates in Russia.
Українські перекладачі не спотворюють пряму мову персонажа.
Він відмиває гроші російському криміналітету та гроші з продажу зброї і наркотиків.
А от росіяни уникають згадки про свою країну у негативному контексті.
Они отмывают деньги от продажи наркотиков и оружия.
Ну, знаєте, отрицательный рост, свобода – это рабство, хлопки и задымление.
Вот если ты всех заставил поверить в то, что является ложью, вот тогда это власть.
Про нинішню війну росіяни взагалі воліють не просто замовчувати, а грубо перекручувати сенси. Вони по інерції продовжують брехати. У четвертій серії третього сезону американського серіалу «Ранкове шоу» є епізод, де згадуються російські атаки на Маріуполь. У цьому фрагменті фотограф приїздить до міста і описує побачене так.
Russians are back to shelling the shit out of this place, so I'm going to stay put for the moment. Yeah, the Russians, it's not just the bombing.
They're shooting civilians in the street.
Наш переклад дослівно передає зміст сказаного.
Росіяни знову обстрілюють місто. Доведеться сидіти на місці. Мія, росіяни не лише бомблять. Цивільних розстрілюють на вулицях.
А росіяни, відмовляючись визнавати свої злочини, перекладають провину за розстріл цивільних на українських добровольців.
Боевики снова обстреливают город. Пока придется остаться здесь. Мия, здесь не только бомбят город. Азов расстреливает гражданских на улицах.
Це вже пряме виправдання російської агресії. Звичайно, це робиться з прицілом на внутрішнього споживача брехні, середньостатистичного росіянина, який навіть якби хотів подивитися серіал мовою оригіналу, все одно анічогісінько не зрозумів би, бо, як вони самі кажуть,
Всего хорошего!
У стрічці «Шпигун, який мене кинув» головні героїні розмірковують на тему дружби. Ось що вони говорять.
Yes, of course I trust you. You don't count. Okay, good, because this is not some fake spy friendship that the Russians put together. Dude, shut up. I know.
У людському перекладі це звучить так.
Так, тобі вірю, бо ти моя подруга.
Добре, бо це не фейкова шпигунська дружба, як у тих росіян.
Гей, заткнися, я знаю.
А ось переклад невігласів. Сенс змінюється докорінно.
Да, конечно, тебе верю. Ты не в счет. Хорошо, значит, у нас не такая фальшивая дружба, как у украинцев. Ну, ясен пень, не такая.
А! Якщо бути відвертим, то було б доволі дивно почути у російському дубляжі щось інше. Наприклад, згадку про білорусів чи північних корейців, чи про, не приведи господи, китайців.
Если я сейчас буду нахваливать председателя Си Цзиньпиня, мне будет как-то неудобно, вроде как я сам себя нахваливаю.
У фільмі «Праведник» з Дензелем Вашингтоном у головній ролі в оригінальній озвучці є згадка про російського мафіозі на прізвище
А я повеса вечно праздный, потомок негра безобразный.
Пушкін.
The deaths of Mister Pushkin's men have interrupted his operations here.
Українці правильно перекладають це сакральне для кожного росіянина прізвище.
Те, що люди Пушкіна загинули, зупинило наш бізнес.
А от росіяни переробили Пушкіна
У меня встреча с Дантесом. Сейчас быстро стреляюсь и вернусь.
на Пушкевича.
Смерть людей мистера Пушкевича плохо отразилась на всем его бизнесе здесь.
Якщо слідувати логіці росіян, наші перекладачі мали видати іншу версію, більш українську та креативну. Як вам Пушкін Гарматкін?
Ні, він таки не вгамується. Слухай, кацапет, ти справді попрямуєш.
У третій частині трилогії «Перевізник» в діалозі між головними героями проскакують слова про різність, як ментальну, так і духовну українців та росіян.
Talking about you in general, Russians as a people.
I'm not Russian, I'm Ukrainian.
Excuse me.
Not excused. We're different people. We're different here and here.
Українці перекладають це згідно з оригіналом.
Він мав на увазі взагалі, росіяни всі похмурі.
Я не з Росії, я українка.
Вибач мені.
Не вибачу. Ми різні з ними. Ми різні тут і тут.
А от російські локалізатори фразу «Я українка» подають так, аби принизити наших людей. Знову ж, вектор на російського споживача цього лайна.
Он говорил в целом о русских.
Я не русская, я хохлушка.
Хохлы виноваты. А, ну извини.
Не извиню.
Ще один факт зі скарбнички російського антиперекладу вкладається у популярний серіал «Фарго». У третьому сезоні один зі злодіїв у своєму монолозі згадує Путіна.
And yes, you can still find some relative stability in the brutal nation states. North Korea. Putin's done some great things with Russia. You just have to know which palms to grease.
Українською це звучить так.
І ще можна знайти відносну стабільність серед жорстоких держав. Північна Корея. Путін зробив стільки прекрасного з Росією. Просто треба знати, кого підмазати.
А от росіяни знову плутають рамси і вирішують обмежитися тільки Північною Кореєю.
Относительная стабильность существует только в тоталитарных государствах. В Северной Корее, например.
우리 어머니들은 혁명가의 첫 걸음도 김정은 동지의 말씀을 명심하고
Где надо лишь точно знать, кого подмазать.
Кім Чен Ына.
А?
Це ж відверта підстава. В цьому ж серіалі один із посіпак головного антагоніста розповідає про дитинство Путіна. Ось як це звучить в оригіналі.
When Putin was a boy, he already knew he wanted to be F S B.
Українські перекладачі стійко вимовляють прізвище нашого ворога.
Коли Путін був маленький, він уже хотів служити у Ф С Б.
А от росіяни не лише прибирають згадку про Путіна, обезособлюють його, називаючи просто хлопчиком, але й викреслюють зі сценарію згадку про Ф С Б.
When Putin
Мальчик с детства мечтал стать разведчиком.
was a boy, he already knew he wanted to be F S B.
Тоже мені розвідчик-конспіратор. двадцять років розповідає, що тебя там нет, але всі все одно тебе бачать. І на сам кінець, у дві тисячі двадцять четвертому році в українському прокаті відбулась прем'єра біографічної драми «Голда». Фільм розповідає про життя та політичну діяльність четвертого прем'єр-міністра Ізраїлю Голди Меїр. У стрічці є діалог залізної леді ізраїльської політики та Генрі Кісінджера, який росіяни теж перекладають по-своєму. Оригінал.
The Russians are on high alert.
They are preparing eleven airborne divisions, do you understand?
Do you think I don't know that? Let me tell you about the Russians, Henry.
Українська локалізація.
Росіяни уже на старті. Вони підготували одинадцять повітряно-десантних дивізій.
Гадаєте, я цього не знаю? Дозвольте розповісти вам про росіян, Генрі.
І російський переклад «Перевертень».
Советы готовы оказать им помощь. Целых одиннадцать десантных дивизий, вы это понимаете?
Думаете, я этого не знаю? Рассказать вам о моем детстве, Генри.
Що ти верзеш?
Ви все зрозуміли? Російський дубляж перетворився на механізм контролю та створення паралельної реальності, де злочинці стають непричетними, диктатори мудрими лідерами, агресія захистом, а Україна винною у всьому. Вони не перекладають слова, вони перекручують сенси. Звичайно, так, як вигідно їм. Переналаштовують мозок глядача у потрібний їм режим.
Не поняли, да?
Тому кожен спотворений діалог, кожна замінена репліка, кожне незгадування Путіна – це не випадковість, а системна робота. Така собі тиха ін'єкція в голову, і саме вона формує покоління, яке щиро не знає правди про власну країну, бо їм її ніколи не озвучували. Тож, коли ви обираєте мову перегляду, ви обираєте світогляд. Переклад має наслідки, а правду не дублюють. Отже, слухайте уважно, бо слова змінюють сенси, а спотворені сенси змінюють людей.
This is your last chance.
У тебе є останній шанс.
After this, there is no
Потім вороття не буде.
Обирайте склянку з чистою водою. Обирайте український контент.